Село Піщанка неподалік Дніпра. Місцеві розводять корів, кіз та кроликів. І саме ці свійські тварини приваблюють хижаків із околиць.
На подвір'я пришла лиса два года назад.
На подвір'я прийшла лисиця і померла. Вона ходила по двору, а вранці я вийшла, вона лежить за хатою. Ми її в пакетик згорнули і винесли.
Пакетик завернули в перчатках и вынесли.
Лисиці до села забігають часто, людей здебільшого уникають, а от до домашніх тварин можуть проявляти інтерес. І саме в цьому головна небезпека, бо у дикій природі руді є основними носіями сказу.
Літо, е, звіри бігають, всі ліси наші постійно тутечко в окрузі, а вони ж несуть всяку заразу.
Здебільшого недуга потрапляє до домашніх тварин через укуси або контакт зі слиною заражених тварин. І хоч поки, на щастя, в селі таких випадків не було, ветлікарі нагадують перші симптоми сказу у тварин.
Слинотеча, агресивність, от, е, параліч глотки. Тварина не може їсти, от, одвисає щелепа, тремор щелепи нижньої. Ну, таке в основному.
При появі цих ознак, каже лікар, рятувати тварину вже запізно, бо сказ невиліковний і за лічені дні незворотньо вражає нервову систему. Утім, зарадити хворобі можна, допоможе вакцинація.
Тримай. Все.
Вакцина безкоштовна і для тварин безболісна, запевняють лікарі. Вводять її за лічені миті і на найближчий рік тварина захищена від смертельної недуги.
Вони абсолютно безпечні, вакцина знезаражена, вона не активна. Тому навіть хвора тварина чимсь іншим вона не захворіє. Що абсолютно безпечна вакцина.
Якщо ж улюбленців не вакцинувати, наслідки можуть бути фатальними.
Та на що воно надо? Я ніколи в житті його не роблю.
Причому не лише для чотирилапих, бо на сказ хворіють і люди.
Лікування не існує проти цієї інфекційної хвороби. Якщо вже уразився на сказ, то людина така гине.
Утім, панікувати не варто, запевняють епідеміологи. За рік темпи поширення інфекції на Дніпропетровщині суттєво знизилися, а якщо навіть вас вкусила хвора тварина, врятуватися можна. Щоправда, одразу після укусу необхідно зробити щеплення, а чекати не можна ні дня.
В будь-якому випадку щеплення треба розпочинати зразу. Інкубаційний період може бути від декількох днів. Це буде залежить, залежить, в яку область нанесено укус. Чим ближче до верхніх кінцівок голови, більш такі важкі укуси.
Сказ небезпечний не лише у тилу, чи не найбільше пошесть вирує на фронті, там, де військові не мають можливості терміново звернутися по медичну допомогу. Для таких випадків фахівці дають окремі поради.
Якщо це десь трапилось, а ви далеко від медичної допомоги, треба Ретельно вимити рану водою, ну, протягом п'ятнадцяти хвилин і більше. І обробити края рани настойкою йода або спирту. І потім негайно звертатись за антирабічною допомогою.
Фахівці додають, протипоказань для вакцинації від сказу не існує. І якщо не зробити щеплення одразу після укусу, є ризик, що захворювання може стати останнім у вашому житті. Катерина Нічик, Тарас Іванов і Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.